На календарі тридцять перше липня, п'ятниця, сонце зійшло о п'ятій годині двадцять дев'ять хвилин, захід о двадцятій годині двадцять шість хвилин. Тривалість дня чотирнадцять годин п'ятдесят шість хвилин. Місяць у Водолії, йде сімнадцята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Іван, Еміль, Ольга. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними спостереженнями, після сухого і спекотного літа наступний рік буде врожайним. Якщо літо мокре, осінь буде ясна. Коли кіт згорнувся в клубочок і лапками приховав носик, то похолодає, а як вмивається, довго полизуючи лапку, на суху погоду. А ось якою буде погода тридцять першого липня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно ясна сонячна погода. Місцями можливі опади, вітер східний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до двадцяти шести — тридцяти трьох градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять дев'ять — тридцять три градусів тепла. Максимальна температура цього дня тридцять вісім градусів тепла була зафіксована у дві тисячі другому році, а мінімальна чотирнадцять градусів тепла у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз, що віщують нам зірки тридцять першого липня. Овни. Доля, як і раніше, перевіряє вашу витримку і вірність життєвим принципам. Не виключено, що нові ризиковані справи приведуть до фінансових втрат, а будь-яка комерційна діяльність принесе збитки. У другій половині дня негативні тенденції йдуть на спад, однак побутові проблеми займуть весь ваш час і спричинять за собою додаткові витрати. Тельці. Потрібно бути обережним і уважним при виконанні будь-якої справи, вірогідні домашні клопоти або нездужання, душевний дискомфорт затягнеться на якийсь час. Близнюки. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Комерційна діяльність або ризиковані фінансові операції принесуть збитки. Не рекомендується проявляти активність у професійній сфері діяльності, вірогідні домашні клопоти, проблеми з дітьми. Раки. У цей день ідеї, про які ви думали протягом останнього часу, здатні принести швидкий і вагомий результат. Ваша енергійність і спонтанність у вчинках може заразити або здивувати оточуючих. Ви будете здатні змінити на краще свій соціальний статус, вирішити службові завдання.
Леви. Не виключно, що прояв ваших кращих якостей, організаторських здібностей, душевної широти, прагнення до заступництва буде обертатися проти вас. У сфері професійної діяльності можливі помилки або зауваження керівництва, а будь-яка комерційна діяльність принесе збитки. Діви. Особисте життя зажадає від вас сьогодні обережності та уваги. Побутові проблеми вийдуть на перший план і спричинять за собою додаткові витрати. Вірогідні домашні клопоти, проблеми з дітьми або нездужання. Терези. Вдалий день, сміливо беріться за будь-яку справу, так як скрізь ви зможете досягти успіху. Життєвий потенціал на високому рівні, люди самотні можуть привернути до себе увагу осіб протилежної статі. Проте знайомство скоро закінчиться сваркою або скандалом. Скорпіони. Пасивний важкий день, можливо, що вас чекає звична рутинна робота. У сімейних відносинах теж можливі проблеми. Постарайтеся утриматися від агресивності. Стрільці. Не рекомендується проявляти активність у професійній сфері діяльності. Комерційні операції, пов'язані з ризиком, принесуть збитки. Козероги. Критичний день. Не приймайте ніяких важливих рішень в комерційних питаннях, так як вплив Меркурія призведе до фінансового краху. Існує можливість деякого переміщення вниз по службових сходах. У другій половині дня вірогідні неприємності через плітки. Водолії. Ваш життєвий потенціал поки утримується на високому рівні. Сміливо беріться за будь-яку справу, так як скрізь ви зможете досягти успіху. Люди самотні або які шукають пригоди, можуть привернути до себе увагу осіб протилежної статі. Риби. Цей день може виявитися суперечливим і двоїстим. Сконцентрувавшись на собі, ви можете смітити грошима. Не всі зможуть розділити вашу невиправдану ейфорію. У другій половині дня вона може змінитися пригніченим станом. Вам необхідно побути на самоті, щоб відновити втрачену рівновагу. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!